А корупція цвіте і пахне. На жаль, на жаль, кортеж, охорона та СБУ, а ще квартира в елітному житловому комплексі. От все це має уродженець села Зеленівка на Херсонщині Роман Кравець. Про це в своєму розслідуванні розповідають журналісти Громадського. За час повномасштабного вторгнення Кравець 5 разів виїжджав за кордон. Загалом там був понад 2 місяці, на секундочку. Перші межі України покинув 22 жовтня 23-го року, поїхав на одному «Мерседесі», повернувся на іншому. І так 5 разів. Загалом для своїх іноземних пригод використовує 6 автомобілів. Сам Кравець проходив 153-м в списку партії «Слуга народу». Знайомий з Андрієм Богданом, тоді ще адвокатом, називає Арахамію другом і навідується на збори до «Слуг народу» в КВЦ «Парковий». А ще, як стверджують джерела Громадського, він комунікує з Офісом президента і активно публікує дописи з виправданням влади на своєму Telegram-каналі «Джокер».
Громадянське суспільство ставить логічні питання щодо того, чи були наявні на Харківщині фортифікаційні споруди. На це Джокер каже: давайте жить дружно.
Вчера по всему ТГ орали, что в Харькове нет укреплений. Сегодня тишина, укрепления появились. Странно, да? Друзья, хватит внутри между собой друг друга уничтожать. После войны разберемся.
Журналісти звинувачують у корупції заступника генпрокурора. Джокер публікує його виправдання.
Я маю докази, що тиск на мене пов'язаний з резонансними провадженнями.
Українці вважають ненормальним ручний контроль Татарова, Єрмака над деякими органами влади. Джокер каже, що проблема в нас із вами.
Нам конец будет именно тогда, когда уволят Татарова или Ермака. И антикоррупционеры этого добиваются. Они добиваются конец Украины.
Роман Кравець відповів на запити журналістів лише після того, як Громадське випустило анонс матеріалу. За словами Кравця, він був джокером, але нібито продав канал 2 роки тому за 2 мільйони доларів в криптовалюті. Кому не знає. Жодних доказів на підтвердження своїх слів він не надав, пояснив і поїздки за кордон. Каже, що все через те, що ВЛК визнала його непридатним до військової служби. Охорона, за словами Кравця, в нього є, але вона приватна. В листуванні навіть згодився прийти на інтерв'ю, тільки не під запис, а сам на сам. Та й лише тоді, коли повернеться з Нідерландів, бо зараз він там.
Водночас у своєму розслідуванні журналісти зазначили, що Роман Кравець має охорону не приватну, а від СБУ, і пояснює її подарунком малюка. За тиждень після початку розслідування поряд з офісом Громадського почали їздити підозрілі машини та чатувати чоловіки.